Ви дуже відкрито висловлювались щодо зовнішньої політики, особливо щодо війни в Україні. Ви їздили в Україну, зустрічалися з президентом Зеленським. Коли президент Трамп каже, що він думає, що президент Путін хоче миру, чи згодні ви з цим?
Ну, я думаю, якщо нас чогось і навчили останні три роки, так це що Володимир Путін не хоче миру, він хоче Україну.
Well, I think if the last three years teaches us anything, it's that Vladimir Putin doesn't want peace, he wants Ukraine.
І той факт, що ми вже майже два місяці після угоди про припинення вогню, з якою Україна погодилася, і Росія продовжує затягувати і вигадувати виправдання, я думаю, це підтверджує цю точку зору.
The fact that we are now nearly two months following a ceasefire agreement that Ukraine has agreed to, uh, Russia continues to delay and give excuses, confirms that point. Look, I, I've met Vladimir Putin.
Дивіться, я зустрічався з Володимиром Путіним.
Uh, I have studied his leadership in Russia over the decades.
Я вивчав його лідерство в Росії протягом десятиліть. І я дійсно вірю, що Путін розуміє тільки силу.
And I really believe Putin only understands power.
І це причина, чому в цей момент ми повинні чітко заявити, що Сполучені Штати продовжуватимуть очолювати вільний світ, щоби надати Україні військову підтримку, необхідну для відбиття російського вторгнення і досягнення справедливого та тривалого миру.
That's the reason why in this moment we need to make the United States is going to continue to lead the free world, provide Ukraine with the military support they need to repel the Russian invasion and achieve a just and lasting peace.
У ех хитання у підтримці, яке демонструвало керівництво протягом останніх кількох місяців, на мою думку, лише підбадьорило Росію.
Wavering support the administration has shown over the last few months, I believe, has only emboldened Russia. We continue to see their brutal assault on civilian populations, claiming innocent lives.
Ми продовжуємо бачити їхні жорстокі напади на цивільне населення, які забирають невинні життя. Ем, тепер дозвольте пояснити.
Uh, but let me be clear, I, this is not just about Ukraine for me.
Це не лише про Україну для мене. Ви знаєте, я дійсно вірю, що якщо Володимир Путін захопить Україну, це лише питання часу, коли він перетне кордон, де нашим військовослужбовцям доведеться протистояти йому.
You know, I, I really do believe that if Vladimir Putin overruns Ukraine, it's just a matter of time before he crosses a border our men and women in uniform are going to have to go fight him.
Е, я маю на увазі Латвія, Литва, е, Естонія.
I mean, Latvia, Lithuania, uh, Estonia are all NATO allies.
Усі є союзниками НАТО. І, і якщо, якщо Росія перейде ці кордони, е, у нас є договірні зобов'язання е, вступити з ними у військове зіткнення.
And if, if Russia crosses those borders, we have a treaty obligation uh, to engage them militarily.
Я, я тримаю,
I, I, I hold, as we sit here at the Kennedy Library, I hold that old Reagan doctrine.
сидячи тут у бібліотеці Кеннеді, я дотримуюсь старої доктрини Рейгана, що е-е, якщо ви готові боротися з нашими ворогами на своїй землі, ми надамо вам засоби боротися з ними там, щоб нам не довелося воювати.
If you're willing to fight our enemies on, on your soil, we'll, we'll give you the means to fight them there so you don't have to fight them. And that's the principle we should follow here in giving President Zelensky and Ukraine the military support they need to to stand down that brutal Russian invasion.
І це принцип, якого ми повинні дотримуватися тут, надаючи президенту Зеленському та Україні військову підтримку, яку вони потребують, е-е, щоб відбити та зупинити цей жорстокий російське вторгнення.
You talked